Споглядаючи залишки колишньої краси та мистецькі джерела, ми можемо лише уявляти, яким чарівним, таємничим і неповторним у мерехтінні ліхтарів було нічне місто кінця дев'ятнадцятих, початку двадцятих століть. Сьогодні ми маємо нагоду зазирнути у минуле і побачити, як ліхтарники подарують нам часточку світла. Споглядаючи залишки колишньої краси та мистецькі джерела, ми можемо лише уявляти, яким чарівним, таємничим і неповторним у мерехтінні ліхтарів було нічне місто кінця дев'ятнадцятих, початку двадцятих століть. Сьогодні ми маємо нагоду зазирнути у минуле і побачити, як ліхтарники подарують нам часточку світла.